Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз будемо висівати перець на розсаду. У нас ось таке гарне насіння моє свіженьке, яке я вам продавав. Ось такий гарний ґрунт. Все це можна придбати. Під відео в описі буде силочка на мій сайт. Можете перейти, переглянути. Сама висадка. У мене такі касети, тому що мені треба його багато. Висаджую по одній насінині, тому що впевнений в їх схожості. Ґрунт за день до висадки я обробив триходерміном, я вам його неоднократно показував, теж він є на сайті. Там є комплекс всіх обробок від шкідників і хвороб. Це ми зараз будемо обрабатувати від грибкових хвороб, наприклад, на тому ж самому перці, чорна ніжка дуже часто буває, щоб її не було. Обов'язково беремо 10-кубовий шприц триходерміну, розбавляємо в літрі води і просто лієчкою пролили ґрунт і насінина максимум пів сантиметра в глибину. Тоді через 4 дні при температурі 25-26 градусів вони у вас зійдуть.